Підбиваючи підсумки роботи пожежно-рятувальної частини та міськвідділу в цілому, його начальник Іван Саюк розповів, що упродовж 2015 року в Нововолинську та селищі Жовтневому трапилося 50 пожеж. Збитки від них склали майже 800 тисяч гривень, а от вберегти майно від вогню надзвичайникам вдалося мало не на 6 мільйонів. Нововолинські вогнеборці упродовж року врятували чотирьох осіб від загибелі. Вогнем було пошкоджено 11 будівель та споруд у житловому секторі та дві одиниці автомобільної техніки. У 2015-му на пожежі загинула одна особа. Серед основних причин виникнення займань надзвичайники називають порушення правил монтажу та експлуатації електроустановок і необережне поводження з вогнем. 2015-го міськвідділ надавав спеціальні платні послуги фізичним та юридичним особам, заробивши таким чином понад 200 тисяч гривень.
Ці кошти використовувалися для, скажімо так, для наших потреб. Це було придбано, паливно-мастильні матеріали були придбані, використовувались видатки на відрядження, платили, хто їздив відрядження, оплату за енергоносії, запчастини, обмундирування закуплялися. І для господарських потреб. Також було ці кошти використані на страхування пожежних автомобілів. Проведення також передплату періодичних видань було проведено. Спеціальний фонд, щоб ви розуміли, це те, що ми заробляємо, а державний фонд – це що нам держава дає. По державному фонду в 2015 році було отримано асигнувань в сумі 2 мільйони 380 тисяч гривень. З них 90, ну, скажімо так, 3%, 5% пішло на оплату заробітної плати.
Начальник міськвідділу Іван Саюк подякував своїм підопічним за злагоджену роботу, відзначивши особливо резонансні випадки. Говорили й про пріоритетні завдання на 2016 рік. Керівник наради Олег Белиця оцінив роботу міського підрозділу на відмінно, зазначивши, що нововолинські надзвичайники вже зарекомендували себе кращими з кращих і продовжують виконувати обов'язки на належному рівні. Щоправда, зауважив, в умовах війни більше потрібно працювати у напрямку відновлення захисних споруд та укриттів і висловив стурбованість щодо великої кількості хибних викликів.